Уже в серпні у Миколаєві планують запустити новий автобусний маршрут до Великої Коренихи. Про це розповів міський голова Олександр Сєнкевич під час спілкування з миколаївцями в прямому етері. Також він нагадав про плани впровадження системи електронного квитка для Миколаївелектротрансу та Миколаївпастрансу. Ось що він сказав з цього приводу.
Нам потрібно, звичайно, зараз провести обрахування за новими маршрутами кількості людей, спланувати оптимізацію маршрутів і впровадити електронний квиток для того, щоб люди могли, користуючись комунальним транспортом, не думати про те, чи вони їхали на тролейбусі чи на автобусі, а могли, наприклад, сісти в Коренисі, доїхати до Пушкінського кільця, пересісти на інший тролейбус і поїхати, наприклад, на залізничний вокзал або на мікрорайон Намив, не сплачуючи двічі за свій проїзд, а маючи квиток, який буде діяти годину, і за цю годину вони зможуть їздити і мати кількість пересадок, які потрібні для того, щоб дістатися з одної точки міста в іншу.